Добрий день, любі малята! Пропоную пограти в гру «Назви дитинча», де ми пригадаємо назви свійських тварин та їх дитинчат. Я буду називати свійську тварину, а ви її дитинча. Запам'ятовуйте, можете повторювати за мною. У корови теля, у кози козеня, у кобили лоша, у свині порося, у вівці ягня, у ослиці віслюк, у кролихи кроленя, у собаки цуценя, у кішки кошеня. Молодці, малята! І свійських тварин пригадали, і дитинчат, та гарно відповідали. До нових зустрічей!